Компанія AUTOFOCUS, і у нас є нове надходження. Ось така ось Audi A6 2012 року на 3-літровому суперчарджері двигуні, кватрова, на гарних чорних 19 дисках, на гарній зимовій резині Hankook. Ось такий вигляд автівка має по колу, на ледах, на гарній комплектації, парктроніки вкруг, камера заднього виду, повний безключовий. Ось такий гарний білий шкіряний салон, чотирьохзонний клімат, преміальна музичка Bose, дерев'яні вставочки, індивідуальна підсвітка. Ось такий вигляд має передній ряд. Передній ряд у нас на повні електропакети, пам'ять водійського сидіння, датчики мертвих зон. Ось такий вигляд має салон з люком. Автосвітло, автодощ, круїзи, повне мультикермо, яке оздоблене шкірою, підігрівом. Ось такий вигляд має приборка. 174 тисячі рідного пробігу. Автівка повністю обслужена, жодних чеків, зауважень до автівки немає. Коробка автомат, штатна мультимедіа з камерою, двохзонний клімат спереді, двохзонний клімат ззаді, підігріви передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. На ось таких ось гарнющих коврах. Автівка просто в ідеальному стані, обслужена останній раз на 100 тисяч гривень. Автівка повністю готова до продажу, до їзди. Автівка просто в ідеальнішому стані. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуй цю красуню саме собі.